Ой, ну, в общем, ото ж таке. Поплатила сьогодні комуналку. Поки в очереді стояла, ти ж знаєш, там всігда сплетні всі нові понаслуховувала всіх, про всіх понаслуховувалася, і на дачі була, і все. Ой, кума, дивлюсь, тобі розказую, розказую, а ти щось вообще така щось заморена, ну така щось зовсім, ну, обезсилена. Ну що таке?
Ой, кума, дай салфетку. Сьогодні ж була на роботі. Вийшла, пішла на остановку. Дивлюся, моя маршрутка поїхала. Я ж давай за нею бігти. Біжу. Дивлюсь, водій зупинився.
І жде.
І жде.
Ну, так це ж хорошо.
Ну ти ж знаєш, яка я горда. Я побігла дальше.
Ну, ти в своєму репертуарі, га?
Сил вообще немає.